Фух, всім привіт. На субота минулий рейс. Я показував на Одесу, ми розгрузилися. Була субота, три години дня. Ну, я вже думав, що чекати понеділка, тим більше з Одеси, поки вантаж знайдеш, то це дуже складно. І мене що тут поїв, на сонечку пригріло, я в чотири години ліг. Пів шостої дзвінок. Дзвонять. Логіст каже, є срочний груз на Київ. Кажу, на коли? На, на понеділок, на неділю. Каже, на сейчас. Ах, я протер глаза. І то ось вже приїхав. У нас субота. Хлопці грузять вручну. А я сижу, відпочиваю, тому що завтра неділя і завтра потрібно вигрузитись в Києві. Тому, да, здравствуй, безсонна ніч. За тахограф я взагалі мовчу. <laughs> Тому що цей рейс. Ну, я працюю, можна сказати, по своєму чіпу, але трішки з порушеннями. Тому загрузимось, я не знаю, доїдемо, напевно. Можливо, до Умані, станемо, переночуємо годинки дві. Там вже по ходу будемо дивитися, поки чекаємо. Все, нас загрузили, правда, зараз вже на годиннику десята вечора. Нас вітає нічна Одеса. Грузились ми десь сьомий кілометр, також аеропорт десь поруч. Нам, ну, мені подобалося, що заїзд я Одеси, якось я Одеси не знаю, тому особливо тут нічого складного не було, по весь час по об'їзній, ще в цьому плані пощастило. Веземо ми якісь ящики, вага п'ять тонн, небагато, налегке якраз. Подобаються мені такі грузи, коли легкі, без заморочок. Завантаження, правда, блін, довге, ну нічого. Так що зараз у нас вся ніч і їзда до Києва. Так, виїхали з Одеси, виїжджали там уже на посту ГАІ, чи, як, чи ДАІ, як правильно. Зупинили Укртрансбезпека. Я не думав, що вони вночі працюють, зараз пів одинадцятої. Зупинили, попросили роздруківку. Давно їх, кстати, не робив, я, напевно, на дафі <laughs> ні одної жодної роздруківки не робив. Зробив роздруківку, глянув, техосмотри, страховки, документи на вантаж. І, в принципі, як уже роздруківку подивився, <laughs> каже, ладно, все, щасливої дороги.
Бо я ще не мог техосмотр, що то шукав. Шукав на машину він спершу був, а на прицеп шукає, що каже, я щас в базі подив... Він поки дивився в базі, каже, ось розпечатка. Він каже, все, щасливої дороги. Можливо, щоб не теряти час, треба було зразу сказати, що я їду по своєму. Ну, то ж таке. Просто на моє здивування раніше транспортників вночі, я думав, це поліція, доволі такі схожі. Ну, коли ще, слава Богу, минувало. Вчора ми вигрузились, приїхали з Одеси, переночував, покупався і зараз з новими силами, як видно, мій улюблений вантаж. Правда, я в перший раз бачу, перший раз, верні, не бачу, а везу шість бухт. В середньому їхня вага три тонни одна штука. Розтягнув по всій машині, по-іншому просто не знаю, як розставляти. Вибору все рівно немає. І ще така дилема. Я зазвичай граюсь і ув'язую в натяг. Ці шість штук це дванадцять ременів. Я просто перекинув через верх, щоб його до полу притиснути. Та і все. Тому починаємо. Да, сьогодні цю роботу взагалі взяв спонтанно, тому що нічого толкового, в принципі, не було. Хотів на Дніпро уїхати, але там, де торгувались, з нами не торгувались. На Харків так небагато, двадцять одна тисяча. Ну, верні, це нормальна хоча б ціна. Це хоч сорок гривень кілометр. Тут з місця завантаження чотириста дев'яносто, хай, ну, п'ятсот кілометрів мені їхати, двадцять одна тисяча. Єдиний мінус цієї загрузки те, що прийдеться ці кошти чекати приблизно, ну, до четверга, до п'ятниці. І ну, у нас вже є наступна робота, завтра ми будемо працювати по Харкову. Ми вигружаємось. Також ця робота вийшла спонтанно, вже знаємо, що загрузимось. Три ходки по Харкову на Мерефу треба з пересічного, чи якось так воно називається. Три ходки зробити, забрати. Зробимо три ходки і з Мерефи грузимось уже на Калинівку. А з Калинівки вже, я сподіваюсь, перейдемо на Київ, будемо шукати вже щось точно або на Кривий Ріг, або на Дніпро. Все буде залежати від завантажень, бо це, вероятніше всього, буде четверг, п'ятниця. З понеділка до четверга ми поки гарантували собі роботу, тому поки що працюємо. Вівторок, середу вже будемо думати про четверг, п'ятницю.
Ну, а ми їдемо по накатанні, як зазвичай в Хоролі переночували на Вогі. чотири ранку виїхали і зараз вже їдемо якраз в Харкові на розвантаження, якщо все добре, приблизно на дев'яту будемо. Такий сьогодні гарний світанок. Зараз ще потрібно буде в Полтаву підзаправитись і потім вже спокійно їхати до самого розвантаження. Так, ну вроді доїжджаємо. Десь тут проспект Героїв Харкова двісті вісімдесят три. вісімдесят один був тут по ліву сторону. Значить, я думаю, вісімдесят три должен тоже десь тут бути. А, ось він казав, до подшипникового завода. Подшипниковий завод проїхали направо і десь должно быть слева трехэтажное здание с красной крышей. Тому зараз будемо шукати. А ви нормально об'ясняли? А то типа таке, як будто всі повинні знати, де ви знаходитесь. Навігація, наприклад, показувала взагалі не так заїжджати, тому я завжди телефоную і запитую, як заїжджати. Ну, іноді нормально пояснюють, а іноді такі недовольні попадаються. Вероятніше всього, оце вже десь тут ось наше розвантаження. Дорога, звісно, так собі. А, да, сталь, конструкція, це ж теж похоже. Ну, зараз підемо дізнаватися. Да, вигрузились. Опять не вийшло засняти вигрузку, загрузку, тому що іноді це все дуже в спешці, тому що потрібно сьогодні розвантажитись. І потім у мене три ходки по Харкову, тобто Пересічне там Мерефа, потім опять з Мерефи їду на Пересічне, опять на Мерефу, потім опять на Пересічне, опять на Мерефу. Це все сьогодні потрібно встигнути, тому трішки є спешки. Ну, адекватний. Ми зараз їдемо вже в Пересічне. Дай Бог сьогодні хоча б ходки дві-три зробити. Бо тому що завтра ми будемо грузитися на Калинівку. З Калинівки будемо переїжджати на Обухов. І знову їхати на Мерефу. Тиждень у нас розпланований. Що їдемо грузитись. Да, просили мене показувати частіше завантаження, але тут нічого цікавого. Я ж сижу в машині. Ото біле, чорне, пусті пластикові ящики, тридцять три палети. Тому що маю багато ходок, тому я зараз буду перекушувати, тому що часу обмаль. Я загружусь, потім поїду, знову вигружусь і опять такі кругорейси, тому не знаю, що знімати, якщо нічого цікавого, я в машині знаходжусь. Але якщо щось буде цікаво, то обов'язково буду знімати. Вона у нас трохи скачок получиться.
Загрузились ми на Калинівку, закінчився наш квест. Якщо чесно, поки я працював тут, три ходки робив, взагалі нічого цікавого, тому що одне й те саме, якщо чесно, мені здається, аби працювати по місту, мені дуже швидко б це надоїло. Тому що кожен день одне й те саме. Зараз я загрузився на Калинівку, аж настрій нарешті піднявся, тому що вже хоч щось зміниться. Тому що я звик, що постійно хоч якісь маршрутки, маршру, маршрутки, це я працював як маршрутка, змінюється. Зараз, блін, забув, до речі, чи я кран опустив чи ні. Бо грався полом, а не пам'ятаю, чи опустив чи ні. Ну, зараз подивимось. Тому що, щоб потім не змінювати подушки, краще лишній раз встати, перевірити. Бо начебто клацав, але щоб спокійно їхати, так. В транспортному положенні. Тому їдемо. Зараз чотири вечора. Виїжджаємо. Куди доїдемо, не знаю. Можливо, до самої Калинівки. Якщо до Комендантської встигнемо. І там вже будемо ночувати. Тому я говорив, що ці три дня їздив в Харків. Ой, три дня. Вже язик заплітається. Ці три ходки поки робив. На третю ходку мені вже не хотілося їхати, тому що одне й те саме, одне й те саме. Привик до різноманіття, хоч Дніпро, Харків, но міняються города і картинка. Воно, звісно, постійні загрузки, розвантаження добре, але не завжди. Так. А ми приїхали на ВОГ, як зазвичай. І на таких олені, які паркуються. Плотненько не приїхали, но я ще трішки проїхав, ну ладно, бог з ним. Пістолет дотягнеться. Погода испортилась, конечно, дощ. О, зараз заправимо AdBlue і поїдемо. О, машину підзаправили. Конечно, холодно. Ну, треба трішки і води набрати. Набираємо воду і їдемо. І знаєте, що саме цікаве? AdBlue підзаправили, а дизель я вже заправлю в Пирятині, тому що не хотілося мокнути. І як назло я набрав ще води, і прекращається дощ. О, ще і сонечко виходить. В общем, все як зазвичай. Діла зробив і сонечко. Тому я, ну я правда зараз хочу поїхати на парковку лісну. Заїхати в кармашик чисто, спокійно, зробити каву, перекусити і потім уже їхати далі. Ну, в принципі, завжди, як я все говорив, сонечко розвидняється. Верні, розхмар вже немає. На бистру руку приготував вечерю, ну як вечерю, скажімо, перекус, бо тому що хочу по видному по максимуму проїхати. Тому Чотири бутербродика, кава, п'ємо і їдемо далі. Тому що сьогодні, напевно, до Пирятина доїду, щось чувствую, сил хватить тільки до Пирятина. Так, заїхали ми в Київ, переночували вчора в Пирятині, поспали трішки, зранку виїхав. Зараз у нас п'ять сорок сім. Єдине що, зараз єдиний мінус, саме головне Южний міст перескакати, чи пів-, південний. Бо якщо буде тривога, то ми запізнимось на епіцентр, а нам ще сьогодні потрібно в Обухові загрузитись. Ну, я ще переживав, щоб не було тривоги, якраз я поки доїхав, була тривога, але закінчилась, поки доїхав. Саме головне, щоб зараз нова не почалася. У нас, в принципі, зараз проскочимо міст, доїдемо до Калинівки, ще, можливо, часик перекимаримо. Стоїмо ми на епіцентрі і будемо йти реєструватися вже дев'ять годин, склад повинен починати працювати. Віддамо документи і будемо далі чекати. Зараз накидаємо отражаючу жилетку і їдемо. Все, пригоділися. Беремо візит, саме головне на дев'ять ранку. Ну, а це борги по документам. Добре, що у нас один склад розвантаження. Тому відносимо і потім знову чекаємо дзвінка. А так у нас проходить розвантаження. З однієї сторони, це прикольно, що сидиш в машині. Бо я пішов на рампу, сказали, не, не потрібно присутствувати, їдь в машину. Тому навіть познімати немає чого. Для мене, як це там не лазить, не розчехлять, не стоять, сидіть в машині, постукали, все готово. То зручно. Ну, правда ж, нічого познімати <laughs> розвантаження немає. Має щось цей тиждень чисто рампи. Так що, з однієї сторони, це класно. Чекаємо, документи сказали після того, як вигрузять, будуть уже готові. Як від'їду, закриюсь, стану і зразу за документами. Так, у нас на годиннику одинадцять годин дня. Ми вигрузили Каліновку сьогодні по-бистрому. І летимо на Обухов, дай Бог, що може Обухов швидко загрузить. Ну там коли як пощастить, іноді як товар не готовий, то приходиться ждати. А іноді коли готовий, то також швидко. Я сподіваюся, що товар готовий. Ну а, в принципі, через годинку часу дізнаємось. Ну і ми все на знайомих містах, дванадцять годин дня переїхали. Тут машина стояла, уїхала. Так прийдеться трішки пройтися. Взяли чек, цей раз без пригод зразу видала.
І будемо заїжджати грузитись. Сподіваюсь, що там продукція вже прям поскладена. Заїхав по-бистрому і виїхав. Ну, вже хорошо, хоч на територію заїдемо. Уже плюс є. Так, загрузились ми в Обухові і все, їдемо вже на Харків. Завтра у нас розвантаження і загрузка з Харкова на Дніпро. В общем, цей тиждень прям розпланірований плотно так. До речі, як виїжджав, сигнали, бачив, приємно, що пізнають. Наступний раз обов'язково станемо більш спокійно, поспілкуємось. А зараз нам ще потрібно доїхати до Харкова, ще цієї ночі хоч трішки поспати. Ще потрібно, хочу заїхати покупатися, бо завтра ще планую попасти додому. В общем, цей тиждень розпланірований, я не знаю. Аби кожен тиждень так був, то, звісно, і Європа не потрібна. В общем, у нас без пригод не приходиться. Став я на трасі. Вітер страшний. Дивлюсь, щось в мене тент якийсь не так натягнутий. Дивлюсь, відірвалось. Щоб його зараз не вирвало. Тут попустимо. Натягну ремінь. Кинуть на кришу. Зараз тільки. Та, наверно, новий. Ладно, потім пообираємо. А зараз будемо вішати. Ну, що не знаю. Натягнув ремінь. Так, звісно, їхати страшновато. Начебто тримається. Ладно, поїхали потихеньку, збавимо скорость. Там може вітер повтихне. Все, поїхали далі. Так, ну поки що, після того, як перекрутили ремінь, все добре. Вже доїжджаємо до Хоролу. От в таку погоду, вон видно ремінь, якщо прийдеться, тіліпається. От в таку погоду, якщо чесно, я завідую бочкам, рефам. В общем, всім, хто тільки можна, кого тент так не роздуває, тому що, блін, дійсно страх, що ще що то одірве великий. Тому зараз до Хорола їду і стаю спати, тому що почекаю зранку, можливо, вітер вкладеться і потім вже будемо продовжувати їхати. У нас ранок, поспали, уже і світає. Ми, правда, вже Решетилівку проїхали. Сьогодні вітер начебто трохи стих. Саме головне, щоб він далі не піднімався. Сьогодні, не, не знаю, на вісім ранку чи встигаю, чи ні. Повинен встигнути, бо це в моїх інтересах.
Ай, ну, якщо трішки запізнюсь, ну нічого ж не зробиш. Тому зараз з'їдемо в Полтаві, ще зараз заїдемо на ВОГ, підзаправимось. І вже потім будемо їхати прямо до розвантаження без зупинок.